В першу чергу хотів би подякувати організаторам цього заходу, який буде відбуватися вісімнадцятого-двадцятого жовтня, за, в першу чергу, їх спортивний дух, за їх ділову ініціативу, і що в цьому році під час реалізації програми «Здоровий киянин» відбудуться такі потужні медіаігри. Я впевнений в тому, що саме в першу чергу як державні службовці, як представники різних ділових кіл нашого міста, бізнесмени, підприємці, і дуже головне, коли до цього залучаються журналісти, до пропаганди здорового способу життя. Бо саме е, я вважаю, що на сьогоднішній день е, цьому недостатньо приділялося уваги. Я впевнений, коли е, краще з кращих представників е, мас-медіа саме своїм прикладом е, приводять і пропагандують здоровий спосіб життя, це дуже важливо. І повірте, на вас рівняються підростаюче покоління як майбутніх журналістів, так і майбутніх мешканців нашого міста. А місто Київ – це місто спорту, і достатньо за останні декілька місяців в нашому місті були проведені такі потужні заходи, як чемпіонат Європи серед кадетів по баскетболу, чемпіонат світу з художньої гімнастики, чемпіонат світу з боксу серед юніорів. Наше місто – справжнє спортивне місто. І тому е, програма «Здоровий киянин», вона об'єднує в себе тих людей і долучаються до цієї програми ті, які пропагандують спорт і саме займаються спортом. Спасибі за те, що е, поруч з нами є партнери, які допомагають в проведенні цих заходів. І запрошую всіх на відкриття вісімнадцятого жовтня, на відкриття медіаігр. І, як казав мій колега Валентин Щербачов, погода буде чарівна. Спасибі.
Дуже вам дякую.
Справа в тому, що два аспекти висвітили ці треті медіаігри, які ми придумали з Іваном Токаренком колись, і тут, вибачте, треба виключити. Тут так, цього разу слабкість недержавних мас-медіа, які не змогли організуватися, і чітко, і, ви знаєте, в хороших традиціях державні всі інституції пішли на ці медіаігри і підтримали нас. Це свідчить про те, що треба думати про і дбати про розвиток державних мас-медіа.
Крім того, <clears throat> серед тих, хто перемагав, звичайно, телеканал «Інтер», я поставив би приклад недержавним, тому що вони стабільно вже третій раз беруть участь. Я думаю, що їх команда знов-таки буде в числі призерів. Приємно, що вже всеукраїнські змагання, тому що до нас приєдналися телекомпанії з інших міст, ну, полтавчани хорошим складом приїхали. І, і ще один аспект – це те, що до нас хочуть приєднатися і пишуть мені дуже активно, і телефонують колеги з Польщі, Казахстану, <clears throat> Росії, Білорусі. Тобто наступного року, якщо дозволять нам фінансові, а це основні перепони, фінансові можливості, можна буде запрошувати цих гостей. Вони хочуть, і минулого разу також хотіли москвичі брати участь. Ну, а от зможемо, значить, запросимо, і вони будуть уже міжнародними. Хочу сказати, що дійсно погода буде хороша, база, чесно кажучи, я жаль тих, хто не зміг організуватися, бажаючих, і ще раз підкреслю, було дуже багато, особливо серед мас-медіа недержавних. Але коли дійшло до справи, то вони просто не змогли організуватися. Ну, елементарні речі вирішити не змогли. На відміну від бідніших від них, скажімо, засобів масової інформації державних, які все ж таки всі ці питання вирішили, і транспортні, і все інше. Вони можуть тільки пожаліти про те, що вони в Славутичі не побувають. Навіть побувати в такому місці, я вам чесно скажу, це справді відпочинок. Ну а те, що змагання пройдуть чесно і захоплююче, і колеги всі зможуть передружитися і зустрітися в такій неформальній обстановці, це, це плюс і ще раз плюс наших медіаігр. Я дякую, дякую вам за увагу.